Добрий ранок, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про свята взимку. Давайте ми з вами привітаємося із зимою. Ой, зима, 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 веселіш пори нема. Гірка, сани, гомін, сміх, синій вечір, білий сніг, дітлахи на ковзанах, скільки радості в очах. Усі ви знаєте, діти, що нині в нас зимова пора року. Як, як ми лагідно можемо назвати зиму? Так, це зимонька, правильно. Але зима багата не тільки на холоди та морози, а ще й на чудові свята та веселі розваги. Незабаром настане один із найулюбленіших зимових свят – свято, яке люблять і дітлахи, і дорослі. А назву цього свята ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. На веселім маскараді співи, танці, біг та скік завжди зустрічати раді гучне свято – Новий рік. Скажіть мені, дітки, яке це свято? Так, це радісне, веселе, чудове, зимове, незвичайне, казкове, дивовижне, довгожданне, незабутнє. Так, молодці, якими словами можна описати це свято? Давайте ми зараз з вами переглянемо відео про святкування Нового року, а потім з вами поговоримо про це.
Чути ніжний голосок, дзвоники дзвенять, через гори і поля саночки летять. Нарешті приїхав любий наш дідусь, посміхається до нас, крутить білий вус. Нарешті приїхав любий наш дідусь, посміхається до нас, крутить білий вус. Ми чекали цілий рік, Дід Мороз тебе, подивися, вже зима, хоровод веде.
Так, а тепер давайте зараз ми скажемо, хто що робив на святі. До якого свята прикрасили ялинку? Так, ялинку прикрасили до Нового року. Що робили дітки біля ялинки? Біля ялинки дітки співали пісні, водили хороводи, гралися, веселилися і розважалися. Так, а як були одягнені дітки?
Так, всі дітки були одягнені в карнавальні костюми. Скажіть мені, а весело було діткам біля ялинки? Так, їм було дуже весело. А скажіть мені, що робила ялинка на святі? Так, ялинка на святі світилася, крутилася, блищала, гаснула, засвічувалась, мерехтіла, стояла. Так, добре. А скажіть мені, що, чи отримали дітки подарунки від Діда Мороза? Так, вірно, всі дітки отримали новорічні подарунки і були дуже-дуже цьому раді. Молодці, дітки. Подивіться. Дітки, у нас в групі теж є ялиночка, яку ми прикрасили. Цілий ранок без спочинку прикрашають всі ялинку, вішають на неї кульки, срібні сяючі бурульки, і ліхтарики чудові, і сніжинки кольорові. Так прикрасили красиво, не ялинка, а справжнє диво. Пограємо з вами в гру, з чого зроблені іграшки на ялинку. Ви будете доповнювати речення одним словом. Так, слухайте уважно. Іграшки для прикрашання ялинки. Які вони? Які є іграшки на ялинки? Так, вони ялинкові. Скажіть мені, будь ласка, а кулі зі скла? Які вони? Скляні. Так, добре. Прапорці з паперу. Які? Паперові. Зайці з пластмаси. Які? Пластмасові. Прапорці різних кольорів. Так, вони які? Різнокольорові. Молодці! Гарно ми з вами попрацювали, а зараз я хочу вам запропонувати, щоб ви вдома написали разом з батьками листа Діду Морозу з новорічним привітанням і своїми побажаннями. І відправили його Діду Морозу. І він обов'язково його отримає і виконає ваші бажання. А наше заняття закінчується. Я всіх вас хочу привітати з наступаючим Новим роком, побажати вам всім здоров'я і скоріше зустрітися в нашому дитячому садку.